Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Слідчі Державного бюро розслідувань Д Б Р розслідують діяльність генерал-майора Збройних сил України, колишнього першого заступника командувача Сил спеціальних операцій та колишнього заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України Сергія Кривоноса навесні дві тисячі двадцять другого року, коли він, за погодженням з начальником Генштабу Валерієм Залужним, відповідав за оборону міжнародного аеропорту Київ. Про це з посиланням на слова самого генерал-майора та копії відповідних документів ввечері у неділю, двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року, у себе на Фейсбуці заявив журналіст і військовий оглядач, головний редактор інформаційно-аналітичного порталу «Цензорнет» Юрій Бутусов. За даними Бутусова, двадцять восьмого серпня по військових штабах Зе Се У на фронті було розіслано телеграму Де Бе Ер про порушення кримінальної справи про генерал-майора Кривоноса. Слідчі досліджують можливі протиправні дії Кривоноса та запитують військових, чи є свідки цих протиправних дій під час оборони Києва. Розсилка цієї телеграми, текст якої я публікую, викликала великий резонанс в армії, зазначив журналіст. Тому він звернувся за коментарем безпосередньо до Сергія Кривоноса. Так, дійсно, проти мене другого серпня порушена кримінальна справа Де Бе Ер. Слідчі Де Бе Ер отримали вказівку визнати незаконним наказ, підписаний особисто головнокомандувачем Зе Се У Валерієм Залужним, про призначення мене командиром оборони аеропорту Жуляни і про зарахування мене на військову службу. Тому порушена змовна справа, що я нібито видавав незаконні накази при організації оборони аеропорту Жуляни у лютому-березні. У вищому керівництві Зе Се У мені сказали відверто, що Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський видав незаконний наказ відмінити моє зарахування на військову службу, щоб не дозволити Валерію Залужному призначити мене на керівні посади, бо Зеленський вважає мене політичним опонентом, сказав зі свого боку генерал-майор. Кривонос також навів свою версію того, яким чином тоді розвивалися події. двадцять п'ятого лютого, одразу після нападу, я зробив висновок, що противник після Гостомеля може викинути десант безпосередньо у Київ, у аеропорт Жуляни, і виїхав туди ознайомитись з обстановкою. Я побачив, що у Жулянах на той момент були відсутні будь-які керівники, які б відповідали за оборону стратегічного об'єкта, і засоби оборони були відсутні. Я зателефонував звідти головнокомандувачу Зе Се У Залужному, повідомив обстановку і отримав усний наказ взяти під командування оборону аеропорту. За наказом Залужного мені направили партію кулеметів дванадцять і сім міліметрів та сім шістдесят два міліметри, а також зенітні установки двадцять три міліметри.
Але це було вже на початку березня. Я об'єднав усі підрозділи у більшості з необстріляних людей, прикордонників, срочників з президентського полку, нацгвардійців, добровольців, ветеранів морської піхоти, побратимів з Д У К та курсантів військового інституту університету Шевченка і вжив заходів по обстановці, які вважав за необхідне зробити терміново. Злітна смуга була залита машинним маслом та перегорожена технікою. Усі об'єкти та периметр були підготовлені до протидесантної оборони, налагодив підготовку особового складу та проводив учбові стрільби, щоб зустріти російський наступ. Там був на початку повний хаос, але ми швидко створили організацію. Усі мої дії були підтверджені керівництвом З С У, а дванадцятого березня Залужний підтвердив мої повноваження особистим наказом. тринадцятого березня мене знов зарахували на військову службу, навів хронологію подій генерал-майор. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.